Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду варити своїм хлопцям вареники з картоплею і буду робити заварне тісто на кип'ятку. У мене є рецепт, там є відео, де я вару вареники з капустою, з печінкою, з картоплею з печінкою. Також заварне тісто, але там ідуть жовтки у тісто. Добре, смачне тісто, але такий недолік один, що туди йдуть жовтки, а білки залишаються і потім їх треба десь використати. Тому сьогодні хочу ще випробувати один варіант заварного тіста, де йде ціле яйце, просто одне. І подивлюся, яке воно, яке смачніше, таке буду використовувати. Так що я раніше робила вареники не на заварному тісті. Ну, років 10 точно десь назад, як я стала використовувати заварне тісто, а раніше не використовувала заварне тісто, просто звичайне тісто, як на вареники, на пельмені робила. Це вже як донька вийшла заміж, то в мене зять із Західної України, і там вареники роблять саме на такому тісті, варять у воді, на тоненькому тісті, бо я раніше варила на пухкому, на кефірі. Буду розповідати і готувати. Взяла борошно, тут йде в стаканах, 3 стакани борошна. У мене оце стакан 250 мл, 3 неповні стакани. Але я сюди всипала 2,5 і пів стакана ще залишила, буду потім додавати. Поки що у це борошно виливаю яйце, розколотила так у чарці, даю сюди пів чайної ложки солі, трішки розмішаю вилкою і буду виливати сюди і змішувати ще олію сюди виливаю 3 столові ложки. Перемішую це все з борошном. Гарненько перемішати, щоб як буде окріп сюди литися, щоб не заварилося яйце, то краще його з борошном перемішати гарно. Отак перемішала. І зараз беру свій окріп, взяла окріп і буду лити зараз і швиденько перемішувати, щоб не заварилось яйце там сильно.
Все виливаю і швиденько вже все. Поки що лопаткою, тому що тісто гаряче, а потім вже перейду, буду вимішувати руками. Так поки що виглядає воно. Буду вимішувати і подивлюся, чи тих півстакана підуть у мене, чи не підуть. Продовжую вимішувати. Буду руками вимішувати. Подивлюся. Хочу доказати, що я варила пухкі вареники на пару, тому що в мене не дуже донька, чоловік не такі вареники з тонкого тіста, не пухкі, в воді варені, не дуже любили. Але потім, коли з'явився зять, і в них такі вареники люблять, в них саме такі це вареники, а пухкі вони називають пироги, що на пару, що на соді. Ну і я стала готувати вже й такі вареники. А коли народився внук, трішки підріс і вже також став їсти вареники, також любить такі варенички з картоплею, з такого тоненького тіста на воді варені. Тому перейшла вже і я так, не тільки пухкі також роблю, але і такі роблю тепер частенько. Ну і облюбувала заварне тісто, смачне, смачне тісто. Але є різні рецепти, сьогодні хочу випробувати ще такий. Добавляю потрішки борошна із стакана, тут де мене пів стакана, і буду вимішувати, подивлюся, може буде більше піти, може і не піде все. Поки що липне тісто і потрібно додати. Воду на маленький вогонь уже поставила, картопля в мене зварена. Кіло картоплі, де я зважила так 980 грам десь у мене картоплі, можна сказати, кіло. Сцідила, як зварилася, і додала трішки зажарки, трішки масельця. Поперчила і така картопелька. Бувало, що додавала, що терла або варену ковбасу, чи сосиску якусь, чи сардельку. А сьогодні просто картопелька, перчик, зажарочка з часничком і все.
Зажарку також вже зробила. Зажарка в мене цибульку піджарила на олії трішки, а потім додала, сваха передала такі шкварочки вже готові, з смальцем залиті. То я додала ті шкварочки. А так взагалі роблю або сало просто, або таке сало з проростю, типу підчеревини, з проростю м'яса піджарую. І таку зажарочку, так засмачую. Також туди перчику, трішки посолила і чесничку три зубчики потерла. І виходить така смачна зажарочка. Домісила я тісто, вже воно навіть і борошна немає на досточці, вже воно не липне. Гарненьке таке тістечко. Борошно в мене залишилось отам, ото скільки борошна, але воно піде я коли буду ліпити вареники, то воно розійдеться, можливо, ще більше піде. Поки що це тісто накрию так кульочком і залишу, нехай хвилин 10 тут полежить, відпочине, 10-15. І потім буду ліпити вареники. Полежало моє тісто, буду його розкочувати. Я, буває, роблю просто таку ковбаску, нарізаю на шматочки, роблю кульки, розкачую потім качалкою. Сьогодні буду розкатаю просто пласт тоненького тісто і потім буду стаканом, поки що не знаю, або таким трішки більший, або таким фужером менший, подивлюся. Поки що буду розкочувати. Воду вже поставила. Тісто таке гарне, легко і гарно розкачується. Розкачала я тісто, така десь товщина міліметрів 3 тісто. І буду, вже спробувала, одного видушила фужером. Якраз такі будуть невеличкі, гарненькі варенички. Тому буду видушувати фужером. Так, виходять отакі. Тут у мене картопля в каструлі. Тепленька вона ще. Викладаю картопельку.
Тісто дуже гарне, заліплюється гарно, до рук не липне, таке пластичне і на дотик таке приємне. Такі варенички. Я люблю вареники такі з рюшечкою такою гарною. Є що так легенько заліплюють, не легенько, а такий невеличкий оця рюшечка. Я люблю, щоб такі було більше, такий вареничок. Як же я в цьому відео почала розповідати про Західну Україну, що я там звідти більше взяла такі вареники варити у воді, на тісті такому, то хочу вам ще розказати на різдвяні свята, на Водохреща, у них вареники кладуть якийсь сюрприз. Такий в них звичай. Копієчку, перчинку і ще там, не пам'ятаю вже що. А потім кому попадає що, їдять уже, звичайно, дуже так обережно, бо знають, що буде сюрприз. І ждуть, чекають, кому що попаде. Такі варенички гарненькі виходять. Зараз поліплю всі. Я складаю їх на піднос, потрушений борошном. Трішки наліплю, закипить вода і почну варити. Як варити, не буду показувати. Закипить вода, воду я посолила і додала лаврового листочка. І кілька горошин перчику туди кидаю. Потім закипить вода, буду кидати вареники і як спливуть, кілька хвилин і все, і виловлюю і шумовочкою. І зразу засмачую трішки зажаркою, і тоді вже потім в тарілці можу зажарочки більше додати. А зразу так, щоб не склеювалися, зажарочкою похлюпаю. І все. Дві порції вареничків вже зварила. Отак виглядають вони. <clears throat> Ще одна порція вариться. Вийшло в мене з цієї порції тіста 44 варенички. Спробувала, смачне тісто, але мені наче там мало солі. Можливо, в мене сіль така, вчора нову пачку солі взяла дрібну якусь. А вона зараз якась різна, ця сіль, то мені здається, що потрібно було більше солі. Ну, це також треба дивитися Бо сіль зараз така, що я взяла, просто досолила воду, ту, що в каструлі, що вару вареники. І туди сольки додала і все. І вони вже варяться в більш солонішій воді. І все добре. Ще в мене тут такі ось шкварочки. Так гарненько шкварочками з цибулькою. І будуть мої хлопці сьогодні смакувати. Отакі варенички. Зараз вам візьму, розламаю вилкою. Ось таке тісто. Непогане тісто, смачне, можна готувати і такий варіант використовувати заварного тіста. Також смачно. Я більше роблю на жовтках, так, те мені, ну, не знаю, це смачне і те смачне. Так що можна використовувати раз таке, раз таке, і буде добре. Кому сподобався такий варіант, хто не пробував такий варіант заварного тіста для вареників, спробуйте. Як я завжди кажу, не спробуйте, не будете знати, чи подобається вам, чи ні. Спробуйте, сподобається, будете використовувати, не сподобається, інший якийсь варіант ви обирайте. Багато жінок, я знаю, вже мають якийсь свій улюблений рецепт тіста. Так що я спробувала, з вами поділилася. А ви дивіться, хто хоче, пробуйте ще такий варіант. Непоганий варіант тіста заварного. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.